Та дуже цікавий час ми зараз живемо, коли правда стає суспільно відомою. Я хочу з вами поділитися одним відривком з інтерв'ю Марка Беренси, який він дав в одному з Ютуб каналів, де він говорить про Алатра. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні і в Росії. Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх містами і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило її так думати. Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибували їх жорстоко кидали на землю. Я бачу відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут у Києві. Я хочу дізнатися більше і можливо в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації. Те, що я можу сказати зараз, у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, про українськими. Агресивно сприйняті Росії, і знову ж таки я не розумію, чому їх вважає про російську групу, якщо в Росії їх переслідують та тероризують. І знаєте, ще я хочу пару слів від себе сказати. Що я знімала вже відео про агентів Кремля? Це Ірина Кримновська та Олексій Святогор. Якраз подачі Кремновська багато було клевети на рух вилитом. Мене дивує те, що рух Алату він був започаткований в Україні і став міжнародним такому на такому рівні. Зараз представляється і в ООН, і отримав відзнаку благословення від папи римського. І те, що ці заслуги, які зробили учасники руху, вчені руху, які той вклад він просто неоціненний для суспільства. І мене дивує просто те, що насправді в Україні мають пишатися тим, що саме в Україні було започатковано цей рух. Я впевнена, що скоро ми побачимо, як будуть розвиватися події. Тому далі буде.